триста років тому у селі Михальче на Городенківщині розпочали будівництво костелу. Воно тривало майже п'ятдесят років. Однак радянська влада зруйнувала його дуже швидко, буквально за один рік. На цьому костелі вже не стало ні куполів, ні хрестів. Чутка про приїзд гостей із Польщі зібрала біля костелу велику кількість селян. Вони одразу ж почали спілкування із головою Городенківської районної ради Богданом Кобилянським та головою райдержадміністрації Василем Бучаком. Всі були одностайні, будівлю треба зберегти і по можливості відреставрувати. Мешканка села Марія Кедек каже, що до цього костелу ходила ще її мама, тому сивочолу бабусю болить душа за храмом.
Моя мама була полька, ходила до костьолу і ходила до церкви. Ну, тут нічого не було такого, щоб, ну, а тепер давали гроші, не знаю звідки, казали, що поляки дали бляху, ну і та бляха пішла не знати де, кажуть, що дали на Білецьку церкву, але чи вона дійсно там, то це ніхто не знає.
Депутат Городенківської районної ради, місцевий дяк Михайло Напора розповів, чому так зруйнували будівлю. Каже, що був свідком руйнування костелу.
Я бачив, як тут тягнули е, зверху цей купол, хрест з купола. І мені просто жаль тепер, що ми до такого докотилися. Докотилися, що хоч ми не цієї віри, але храм Божий то є для всіх один. І хочу, щоб це помогли відновити.
Михальчинський сільський голова Богдан Пронь запевняє, що якщо до сільської ради потраплять кошти, то відновлення покрівлі селяни зроблять самі. Потрібно лише фінансування від меценатів, адже сільський бюджет таких статків немає, каже війт.
Проблема виникла, це минуло десь двадцять п'ять років, коли обвалився верх. Вийти з цього положення е, важко, бюджет сільської ради коштів немає. Е, єдиний вихід – шукати спонсорів, шукати польську діаспору, нехай би вона нам якось помогла е, фінансово це якось зробити. Бо, як ви розумієте, в бюджеті коштів таких немає.
Голова Городенківської районної державної адміністрації Василь Буджак запевнив селян, що питання відновлення покрівлі на контролі у влади. Допомагає в цьому і народний депутат України Анатолій Матвієнко. Якщо вдасться домовитися із польською стороною, то, можливо, вже скоро встановлять новий дах над будівлею.
Перш за все, її треба зберегти хоча б в тому стані, в якому вона є, і тоді приступити до ремонту. Для цього народний депутат України Анатолій Сергійович Матвієнко шукає інвесторів, шукає тих людей, які могли би профінансувати, бо, звичайно, це треба робити за позабюджетні кошти. І тому ми сьогодні сюди приїхали. До нас прилетіли наші друзі із Польщі, і вони готові невелику суму коштів потратити для того, хоча б, щоб перекрити і зберегти дану споруду.
Ще цього місяця поляки пообіцяли повернутися на Городенківщину, щоб оглянути костел. Опісля встановлення даху влада району шукатиме меценатів на відновлювальні роботи всередині.